Всім привіт! Сьогодні у нас вже вісімнадцяте травня. Хочу показати деякі результати вирощування мого саду. Ну, по-перше, хочу оцей показати персик, який я намагався захистити від повернених морозів, але, на жаль, нічого в мене з цим не вийшло. Чому не вийшло? Тому що я цей персик обгородив каркасом та оббив плівкою. І виходить, що близько шести-семи днів він був у мене закритий. Тому або весь цвіт спарився в день, або просто не відбулося запилення, оскільки воно було запаковано від комах. І можу сказати з впевненістю, що такий спосіб захисту точно не підійде. А на інших персиках, наприклад, ось цих, які я не захищав, як бачите, ось персики є. Маленьке деревце. Тут у мене були кульки надіти, також ось залишилися персики. Ця гілочка зовсім не була у мене вкрита, персики залишилися. Тож, я думаю, що якщо персики зав'язалися вже, то мороз не дуже їм шкодить, такий невеликий, десь до градусів, можливо, двох-трьох мінуса вони витримають. І навіть на оцьому хворобливому персику також є невеличкий врожай. Трохи запізно я обробив від курчавості, але, в принципі, на інших деревах все гаразд. Ситуація покращується. Там у батьків в другому садку на деяких деревах ситуація трошки гірша, але здається, що молоде листя також йде вже більш-менш нехворобливе. Було десь приблизно десять днів назад скошено в саду, трава вже була доволі таки висока, не було мені часу із-за того, що постійно на роботі, але все ж таки я скосив свої садки. І що хочу сказати ось про мульчування, що трава хороша штука для мульчування, але солома трохи краща. Тому що трава все ж таки, коли росте, вона, получається, піднімає оцю мульчу. Тобто сіна треба оцього дуже-дуже багато наложити, щоб воно створило оцей такий захисний шар. Я положив сюди такого пухкого сіна десь приблизно десять сантиметрів. Ось воно все таке зробилося пласке, і зараз трава воно вже починає його піднімати просто. Тому такий спосіб не дуже надійний. А наприклад, ось тут на, в ряду, де росте в мене ожина, я під низ положив простий, простий картон із ящиків, а зверху прикрив сіном. Отаким чином. Воно буде набагато краще. Трава краще злягається, бумага не дає піднімати цю траву і дуже гарний виходить ефект. Тому рекомендую використовувати бумажні оці коробки, розгортати їх і можна ось таким способом також мульчувати. Е, таким самим способом із картоном, із бумагою я замульчував біля малини на торці свого саду. Не буде рости трава і малина буде краще розвиватися. Ось з цієї сторони я ось таким способом вкрив. Нема у мене сіна, не залишилось, тому що дуже багато під молоді дерева я його використав. Тому положив оці коробки бумажні, зверху поприкидав чим-небудь. Ось сюди хотів ще взяти ще одну з дому бумажну коробку, але забувся. Нічого, це ще день великий ще зроблю. Зразу не відходячи від каси, покажу деякі щепи. Оце я робив щепу черешні Валерій Чекалов на вишню. Одна, друга і третя пішли в ріст, а одна, друга і третя не пішли в ріст. Зараз у мене в холодильнику лежать щепи вишень є ще, яблуні, груші, можливо, ще кому надо, ще не викидав. Але ще трохи і підуть вони на шашлик. Оце, мабуть, оцю вишню прийдеться ще раз перещепити. Ну, буде тут три гілочки черешні, а буде три гілки вишні. По черешням в цьому році буде дуже-дуже мало. Все ж таки холода своє зробили. На цій черешні, не знаю, можливо, два з десятка і буде тут цих черешень, а можливо і не буде. Ну, буквально висять отакі поодиночні. Одна, дві, одна, дві. Ось так ось все пропадає. Ну, щось, щось буде, але дуже-дуже мало. По яблуням, по завязі в цьому році дуже гарний результат. Це я вже трохи проводив нормування. Оставляв поки що по два, по три яблучка, а було зав'язано по чотири, по п'ять у кожному суцвітті. Помалу набирає все розмір свій. Дуже багато завязі, і якщо оставить навіть по два, то деревце просто його не потягне. Будуть яблука малого розміру і можуть бути і коряві, і недостигші. У деревця може не вистачити сили. Тому нормування – це один із найважливіших елементів вирощування саду.
Ну, це в нас Джона Голд сорт. Думаю, що в цьому році буде чимало яблук на ньому. Наступна також Джона Голд, але вона трошки пошкоджена заболонником. Я то обробив препаратом. Ось видно, да, чорна місцинка, да, там дирочка є, і там зараза він сидить. Я то обробив яблуні всі препаратом одним із найсильніших бі п'ятдесят вісім. Ну, не знаю, листочок вроді ось молодий почав з'являтися на всіх кінцівках, на всіх росточках появилися нові листочки. З цієї яблуні я зірвав повністю, повністю весь цвіт і повністю всю завязь, щоб надати цій яблуні більше сил. Ну, я не сильно, як сказати, і не жалкую, що я це зробив, тому що в мене це дві яблуні Джона Голда, і вони один рік родять, на другий рік по два, по три яблука. Тому я думаю, якщо в цьому році в мене на тій буде дуже багато, ну якщо ця відновиться, то вже на, слід... на наступний рік буде вже на цій яблука. То так, я думаю, буде мені зручніше, а не так, що один год є дуже багато, а на інший взагалі нічого нема. А яблуня Симиренко мене зовсім в цьому році підвела. Прийшлося мені її повністю зрізати і перещепити. Перещепив я також цим самим сортом. Не знаю, чи піде він цей сорт, ну, здається, помалу просинається. Тому що якщо пошкоджена коренева система, то щепи будуть розвиватися дуже-дуже погано. Тому до осені я побачу, як це дерево буде розвиватися. Якщо приріст буде не менше одного метра, то можна продовжувати вирощувати цей сорт. Якщо ні, то прийдеться його викопувати і сюди, на жаль, садити знову інше деревце. До речі, оцей е, кювет, що я викопував у тому році, от його глибина десь близько двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. У ньому практично з кінця зими і ну, близько півтора-два місяці стояла вода. Ну і ця вода сходила туди, так скажемо, далі в болото. Якби цього кювета не було, то в садку стояв би високий рівень води. І я думаю, що ця малина, яку я вже тут пересаджував декілька разів, знову могла б підпортитись. А так малина починає цвісти, результат, так скажемо, ну, практично ідеальний. Тому в кого підвищений рівень земельних вод або таких весняних, то все-таки отака е, траншея прокопана в саду доволі таки ефективна. Так, ну і, як кажуть, по скриптом покажу грушку ще свою яблунівську, в якої від смаку я в захваті, а від самого дерева я просто розчарований. Третій рік підряд пошкоджується бактеріальним опіком. Обробляв я десь приблизно днів десять назад її фітолавіном.
Ну, не знаю, наскільки ефективно, тому що все-таки, як бачимо, цятки продовжували збільшуватися. Вчора обробив я сливи та груші двома препаратами Теовіт Джет та Енжіо. Тому, ну, побачимо. Я думаю, що Теовіт Джет від бактеріалки точно не, не захистить. Е, але через тиждень, через два оброблю ще фітоспорином. Тому що ця груша, якщо чесно, мене вже задовбала. Кожного року вона оце прихвачує це листя. Якби ще це була ржавчина, то якось легше було б з нею боротися. А так оцей чорне, то це дуже вже нехорошо. А ні, то прийдеться вже використовувати, можливо, на наступний рік уже. Або, можливо, ще й восени антибіотики. Так що на цьому буду закінчувати цю історію, це відео. Можливо, комусь була корисна інформація. Кстати, оце що в мене є тут такі ці дві яблуні на, на підщепі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, і вони мені чомусь не подобаються. У них постійно скручується листя, постійно їм не вистачає, мабуть, води. Хоча яблуні постійно обробляються, але оця сорт оцей муцу, ну це просто жесть його вирощувати. Ще ось бачите, весна, да, а листя вже отаке о підсохше. Не знаю, зазвичай таке буває, що це калію може не хватати. Але в мене дерева підживлювалися і курником, і е, перегноєм, і в тому році я підживлював нітроморфоскою, а воно все одно отак пошкоджується. Хоча дерево розвивається і деяка, як кажуть, завязь на них є. В тому році яблука були чуть більше тенісного шарика, то це ж для муцу не показник. Ось така справа. Так що, ну що, буду закінчувати. Побачимося в наступному відео.